Менструація – це нормальний процес в організмі кожної жінки, який може бути дискомфортним, але не має порушувати якість вашого життя. Причинами болісної менструації можуть бути як гінекологічні, так і інші проблеми. В кожної жінки менструація може протікати по-різному: від легкого дискомфорту до вираженого болю внизу живота, який віддає у поперек та ноги. Болісна менструація може супроводжуватись нудотою, блювотою і інколи навіть втратою свідомості. Що можна порадити, аби полегшити біль? Утримайтесь від вживання кави, алкоголю та тютюнопаління. Внормуйте питний режим. Не вживайте гостру, смажену та тяжку їжу. Вона може викликати печію, здуття живота та закреп. Відкладіть всі нагальні справи на потім. На період менструації максимально створіть комфортну обстановку навколо себе. Коли починається менструація, уникайте фізичного та емоційного перенавантаження. Подивіться фільм, загорніться в теплу ковдру з чаєм. Щоб усунути біль, можна зробити легкий масаж животу, але категорично не рекомендую приймати гарячу ванну. Вона може полегшити біль, але так само може викликати більш рясну менструацію. Зауважу, що ці поради є тимчасовими і вони не позбавляють проблеми, яка може викликати болісну менструацію. Тому, перш за все, потрібна консультація лікаря-гінеколога. Лікар має визначити причину болісної менструації. Під час прийому він оглядає вас, опитує, збирає так званий анамнез, в тому числі гінекологічний. Найчастіше захворювання, які можуть викликати болісну менструацію, це ендометріоз. На другому місці запальні захворювання органів малого тазу. Виключно лікар може призначити вам медикаментозну терапію.